Олорун – це електро саб ДД, який покликаний воскресити ідею тейзер команд і стати типу другою Шеврез. Але чи справився він з цією місією і взагалі, чи потрібен він вам? На ці та багато інших питань я відповім у цьому відеогайді. Але перед початком нагадую за підписку та вподобайку, а в телеграмі я викладаю різноманітні моменти з життя, розробки відео та й просто там багато цікавого контенту, тому всіх чекаю. Традиційно почнемо з скілсету. Навичка Олоруна випускає електросферу, яка завдає damage та може перестрибувати по ворогам, як молнії Бейдоу. Суть навички – залити енергію. Вона створює декілька електрочастинок, а за рахунок другого пасивного таланту може залити ще 9 Олоруну та активному персонажу. Енергія нам треба для ульти, яка коштує 60 одиниць і створює зону, в якій вороги будуть періодично отримувати електродемедж, а ще вона вміє агрити на себе ворогів. В цілому непогана здібність і качати її бажано, бо damage там в цілому приємний. Але головна суть Олоруна покладена у перший пасивний талант. Він надає йому 40 одиниць нічної душі, коли будь-який член команди активує вибух нічної душі. Також ці поінти можуть отримуватися, якщо будь-який член команди задасть гідро чи електродемеджу по ворогу. У цьому випадку Олорун отримує ще 5 одиниць. Цей ефект можна активувати до 10 разів за 15 секунд. Але навіщо це нам потрібно? А справа в тому, що коли ворог отримує damage від реакції заряджен або damage з характеристикою нічної душі, то Олорун задасть електродемеджу, що дорівнює 160% від його атаки, а також ця молнія споживає 10 одиниць нічної душі. Цей талант нам диктує правила збірки команд з Олоруном, але про це ми поговоримо трішки згодом. Щодо пріоритетів прокачки, вибух стихій можна зробити 8 або 9 рівня, а навичку також докачати до 8 десь, бо відсотки там в цілому непогані і достатньо приємні, і відмовлятись від них немає сенсу. Але також бажано дати йому 90 або хоча б 85 рівень, бо таким чином ми значно збільшимо damage електрореакцій, які мають тут не останню роль. Збирати нашого електропарубка дуже легко. Найкращий лук на нього – це елегія, купа відновлення, гарна базова атака і баф союзників на атаку та майстерність – це все, що нам потрібно. Але якщо ви бажаєте збільшити damage самого Олоруна, то ставте акву або будь-яку іншу критову п'ятірку. Найкраща четвірка для Олоруна в damage – це мисливець тихої алеї, тим паче, якщо він у вас має третій і більший рівень пробудження. Ще можна розглянути крафтовий лук Натлану, особливо якщо ваша команда відповідає умовам, або більш стабільний лук з Фонтейну. Далекомір також гарно бафає damage, але навряд чи він у вас є на гарних пробудженнях. Якщо вам треба відновлення, але втрачати damage ви не бажаєте, то гарним варіантом є лук за івент версії 2.7 або на крайній випадок жертовний. А ось якщо вам більше подобається саппортська роль Олоруна, то класичний Фавоній найкраща опція.
До речі, щодо збірок, подивимось, що збирати цьому парубку у артефактах. Найкращий сет – це, очевидно, сувій героя. У цьому випадку факт наявності повного комплекту в рази важливіше, ніж його характеристики. Але якщо у вас вже є носій цього комплекту, то можна поставити або церемонію династії, або повний електросет, або на крайній випадок можна розглянути емблему, але, як на мене, краще вже буде зібрати 2 на 2 сетів на електроафікс, обсидіанового кодексу та різних шматків на атаку або відновлення з гарними характеристиками. Буквально пару слів про Олоруна в Дендро. Якщо він у вас активує бутони, збирайте квітку втраченого раю. У всіх інших випадках або мрії, або мікс зі шматків на майстерність та відновлення. З підбором статів у Олоруна все дуже просто. Годинник майже завжди на атаку, але якщо у вас багато атаки, наприклад, за рахунок зброї, то в цілому можна поставити відновлення. Келих на електродемедж або атаку, тим паче, якщо у вас є S2, і голову на крити під співвідношення 1 до 2. Внизу шукаємо крити, відновлення, атаку та майстерність стихій. Орієнтовні стати, які бажано мати на Олоруні. Атака від 1500, відновлення треба від 130% при грі у Double Electro і до 180% при найгірших варіантах, але в середньому десь 145-150% вистачить вам з головою. У критах, як завжди, намагаємось мати щось типу 1 до 2, але якщо більш конкретніше, то крит шанс від 65%, а мінімум крит демеджа десь 120, але в цілому, як я казав раніше, наявність повного сувія героя важливіше будь-яких характеристик. Швидко пройдемося по сузір'ям Олоруна. Перша збільшує кількість стрибків з єшки з 3 до 5, а ще збільшує демедж атаки з пасивки. Друга дає Олоруну 32% електроафіксу, четверта збільшує швидкість обертання ульти та зменшує її ціну на 8 енергії, бо відновлює їх одразу після використання цієї здібності. І шоста зірка збільшує атаку активного героя після активування першої пасивки. Чи треба йому зірки? Як на мене, ні, бо різниця між S0 та S6 Олоруном складає близько десь 50%, що, звісно, приємно, але назвати його прям констозалежним, як на мене, не можна. З більш-менш ключових зірок можна визначити першу та шосту. Перейдемо до команд. Головна ціль Олоруна – це бафати демедж за допомогою сета та завдавати демедж за допомогою пасивного таланту. І тут можна виділити дві головні концепції. Перше – це тейзери. Шаблон команд тут такий: гідроаплікатор, другий електро та анемо-персонаж, який буде різати резисти за рахунок смарагдової тіні. Але у таких командах є декілька нюансів. По-перше, вони себе гарно показують лише у мультитаргет контенті, де є хоча б 4 ворога. По-друге, майстерність стихій тут не надто обов'язкова характеристика, бо контролювати реакцію заряджень майже неможливо, тому цілеспрямовано збирати майстерність стихій для героїв, скілсет яких її ніяк не використовую, я вам не раджу. Але ось баф на майстерність стихій для всієї команди це нам треба, тому якщо порівнювати Цукорозу, особливо на E6 та S0 Казуху, то перша буде краще у таких командах.
Другий тип команд зобов'язує нас грати з натланівськими ДД, але на даний момент єдиний дамагер, який гарно синергує з Олоруном, це Часка, та у майбутньому з вірогідністю 99% це буде Мавуйка. Також ще можна поставити Олоруна до Кініча, через те, що він не має надто багато електростатусу, тому час від часу зможе активувати Quicken реакцію і бафити таким чином Кініча та Емілію. Але це не дуже стабільно і, як на мене, краще буде дочекатися релізу Мавуйки та Піромандрівника. Щодо його гри у інших концепціях, там він не більше, ніж просто опція, тому і зупинятись тут надовго я не буду. Настав час підсумків. Олорун цікавий, корисний та сильний персонаж. Він має потенціал стати новою Шеврез, але для тайзер команд, тому якщо він вас не оминув, то я б радив вам його прокачати, тим паче, що він достатньо легко збирається і при цьому має шалену ефективність. А яке ваше ставлення до Олоруна? Буде цікаво почитати у коментарях. Я б дуже хотів добути 1000 підписників до кінця цього року і буду дуже вдячний вам, якщо ви мені допоможете. На цьому все, всього найкращого і до зустрічі у наступному відео.